Міністр освіти Оксен Лісовий запевнив, що учні п'ятих-шостих класів цьогоріч будуть забезпечені на вісімдесят відсотків підручниками за державні кошти. Питання забезпечення підручниками школярів п'ятих, шостих і сьомих класів НУШ досі залишається гострим. Втім, цьогоріч ситуація краща, ніж перед початком минулого навчального року, і частина підручників уже надрукована. Складна ситуація із забезпеченням підручниками п'ятих-сьомих класів нової української школи і на Балтщині.
Питання забезпеченості підручниками завжди була болючою темою. Наразі в країні йде війна, і це нас не оминуло. Хочу сказати, що початкова школа забезпечена на сто відсотків підручниками. Хочу акцентувати увагу на тому, що в цьому році мали друкува-, передрук відбутися підручників для першого класу. Але ем, в зв'язку з тим, що війна внесла свої корективи, фінансування немає, то міністерство залишило в користуванні підручники, які були випущені ще в дві тисячі вісімнадцятому році, адже вони повністю відповідають програмі нової української школи. Що стосується підручників для п'ятих-шостих класів. Дані підручники друкуються за ем, спонсорські кошти міжнародних партнерів. На даний момент нам надрукували математику, природничі науки і українську мову для п'ятих класів. Математику і природничі науки вже ем, доставили в заклади загальної середньої освіти, а ось українську мову ми очікуємо, ем, обіцяли до кінця вересня доставити даний підручник. Що стосується підручників шостого класу, на даний момент ми отримали математику, англійську, німецьку мову, технології. Частково отримали українську літературу, зарубіжну літературу, природничі науки. Чому частково? Тому що не всі автори підпали під друкування. А у нас в громаді кожен заклад обирав свого автора. Тож ситуація така, що учні п'ятих-шостих класів не повністю забезпечені підручниками, але на сайті Інституту модернізації змісту освіти в розділі «Електронна бібліотека» всі підручники є в вільному доступі, їх можна скачати і користуватися електронною формою даного підручника. Що стосується підручників старшої школи, то тут учні забезпечені десь на дев'яносто відсотків, десь на сто відсотків. Бібліотекарі шкільні роблять все для того, щоб відбувся обмін підручниками і забезпечити кожного учня на даний навчальний рік підручником.
Найскладніша ситуація із навчальними посібниками у сьомих класах НУШ. Втім, вчителі шукають варіанти та можливості, аби навчальний матеріал у сьомих класах нової української школи викладати відповідно вимог НУШ, навіть в умовах нестачі підручників.
У двадцять третьому двадцять четвертому навчальному році я працюю в сьомих пілотних класах. Це сьомий В клас і сьомий Б клас. На превеликий жаль, пілотні класи з першого класу не забезпечені паперовими підручниками. Вони користуються тільки електронними підручниками. Е, і в цьому році ми з ними переходимо на нову програму саме із-за цієї проблеми, то що навіть і в дві тисячі двадцять третьому двадцять четвертому році немає наявності електронних підручників. Тому і ми вирішили з адміністрацією перейти на іншу програму, на-, по якій ми, інша модельна програма, по якій є і підручники, і весь методичний матеріал. Е, Ми сповістили про це видання, де видаються ці підручники, сповістили про це інститут, ем, інститут відповідний, да, з місто освіти, і переходимо на нові підручники. Як ми працюємо з цими електронними підручниками, які ми вже, до речі, отримали. Ми ось прийшли і вже отримали, в нас вже є перша частина цих підручників. Я дітям, у нас є Google класи, хоча ми навчаємося он-, офлайн, але в дітей Google класи так і залишилися. Я постійно їм туди кидаю домашні завдання і уроки кидаю. Так ось ці підручники в електронній версії ми вже їм кинули в Google класі, кинули на Viber, тобто вони можуть користуватися, е, гаджетами під час уроку. Але в нас, так як ми їх тільки ось позавчора отримали електронний варіант, в нас є ще можливість кожній дитині дати планшет, тому що мій кабінет забезпечений планшетами на кожну дитину. І ми ось сьогодні залишаємося з дітками, вони мені будуть допомагати, і ми завантажимо всі підручники на планшети. Мій кабінет забезпечений планшетами з розрахунку один планшет на кожну дитину. І ми завантажуємо підручники електронні версії, і діти зможуть, в кого не буде можливості своїх гаджетів користуватися, вони можуть користуватися планшетами. Це на розсуд дитини, де їй зручніше буде користуватися. Е, До речі, дуже часто виводжу на, е, екран. У мене теж є в ноутбуці електронна версія, виводжу на екран, якщо потрібно швиденько розв'язати якусь задачку, тому що гаджети, звичайно, поки відкриєш, поки вони завантажуються, а на екрані вони завжди в мене відкриті, підручники.
На сьогоднішній день заміною е, підручників у нас є мультимедійна дошка, і е, я вивожу дітям на екран підручник, якщо нам це потрібно, да, наприклад, на уроці. Ну а в домашньому використанні діти е, мають онлайн-підручник на своїх гаджетах, тобто телефонах, планшетах, і поки що використовуємо так.
Наразі виходимо із ситуації різноманітними способами, десь роздруковуємо картки, презентації, електронні джерела. Не зовсім легко, тому що не всі батьки спроможні забезпечити дітей електронними гаджетами, і правильно, що вони піклуються про здоров'я дітей, менше Використання саме електронних джерел, тому ми з нетерпінням очікуємо на паперові підручники.
Втім, вчителі підкреслюють, що поряд із електронними версіями підручників паперові використовувати зручніше.
Е, Ну, на уроках використовуємо е, технології, електронну е, презентацію, да, електронні дошки, але все ж таки, якщо би були підручники, це би було набагато краще, тому що діти все ж таки е, е, виконують завдання вдома, і користуватися електронним підручником не завжди зручно, тому що е, інтернет-зв'язок, інтернет-покриття, да, не завжди у всіх є стабільне, е, потім е, у когось завантажується, можливості е, гаджетів і батьків, і е, дітей різні, у когось завантажуються, у когось не завантажуються, тому виникають деякі проблеми. І потім переписки в вайбер-групах ми не можемо виконати, і в результаті діти деякі можуть прийти не з виконаним завданням. Тому все ж таки нам підручники дуже важливі.
Що стосується дітей, то вони звикли працювати з електронними книгами, хоча також зазначають, з друкованими зручніше.
Ми користуємося електронними підручниками, буває трохи і паперовими, але в основному е, програму ми ведемо в електронних підручниках.
Наскільки тобі сьогодні зручно користуватися електронними підручниками?
На всі сто, тому що ну, ходити легше, тому що портфелі не такі важкі ж.
Чи звикли вже до таких підручників?
В принципі, так, але іноді і зручно це зробити з паперовими.
Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.